Так, всім привіт. 1 червня. Ось як виглядає на даний час соняшник, який я сіяв в началі квітня. Коротше, одним словом, йому вже 2 місяці. Цьому соняху. Сонях обичний наш український, звичайний, в сірих мішках, називається Бела. Тут ще раз повторюся, сплошний посів. Був тут ґрунтовий рейсер, якщо я не помиляюся, із прометрином. І вже у фазі 3-4 пари листків був геліантекс із клетодимом. Але мала норма клетодима. Просо моє падалішнє просто вижало. Є забрав. Клетодим є, ось забрав. Ось, а є таке воно. Ну нічого, хай росте. Бінарний посів буде. Ну, соняшник уже висота вище коліна мені. Ось такі рослини мощні. Ось такі рослини. Є трошки на нижніх листках, на першій, на другій парі які-то болячки, а так, в принципі, вопросів нема ніяких тут. Да, багато тут є берізки, ну на той рік. На той рік будемо тут боротися, якась буде культура, чи кукуруза, чи інше, будемо боротися в ній тоді вже з берізкою. Якось так, пусто-густо. Тут наче рідко, тут густіше. О, навіть така рослина в мене є ось тут. Ну, а взагалі більш-менш виглядає. Так, поїду далі на інший, подивимося. Так, заїхав по ходу на ділянку сої, подивитися. Ось так вона 18,5 міжряддя. Якщо вдалину дивитися, то вже рядочки майже злилися. Ну, розвиток такий. Сантиметрів 15 вже вона висотою, не менше. І починає гілкуватися. Ось одна гілочка буде, друга, тут третя. Ну, тут поки непонятно.
Посів такий незагущений. Я ще рахую, що тут нормально по густоті все. Але суш конкретна. Травень місяць і ні одної каплі дощу. Жень, якщо дивишся мене, Сумська, це твоя соя. Це твоя соя. Ось диви, яка гарна. Тут, мабуть, сантиметрів 17 до 20. Була сівба, прикатка. І вже тут було дві гліфосатні обробки. По 2,5 літра геліуса 360 давав. Тому що є берізка, падалиця соняшника, мішій, амброзії трошки. Хоча по берізки дуже гарно. Така вона, як кажуть, не жива. І ось гірчак березковидний. Пожовтів, інші листки коричневі трохи стали, але я думаю, він виживе. Ну нічого, що маємо, те маємо. Мішій загинув. Оце такий стан. Так, їду далі. Так, інша ділянка соняха. Тут класична технологія, тому що цей пай під питанням, він тільки третій рік у нас. Попередник кукуруза, що ви понімали, ще 6,5 гектар. Осоту тут більше треба. Але отакий стан його. Значить, соняшник, знову ж, наше виробництво Неома, та, що я постійно сію. На краю знаходив листочки ржаві, є на їй кліщ сидить. От там з краю, де мотоцикл стоїть. З посадки видно вийшов, ну, одиниці. Тут поки не наблюдаю нічого. Так, значить, що тут у нас? Попередник кукуруза. Після збирання кукурузи тут нічого не робилося. Весною перед посівом соняшника, так як було багато осоту, я вніс 2,5, ні, обманюю, 2 кг Фелікса сухого гліфосата і 400 грам дикамби на кожен гектар. Щоб забрати осот, але осот я так і не поборов. І з дикамбою, і гліфосатом був Ще внесений ґрунтовий ацетохлор 2 літри і С-металохлор. Тому що тут також присутствує і амброзія, і присутствує мішій. Але ґрунтовий попав під дощ і спрацював дуже гарно. Є така амброзія. Ось вона де-то вижила. Ось. І навіть по всходам тут внесений був Євролайтінг Плюс у нормі літр 800, але осот, ну, понятно, що осот він не забере. Але він його трошки присадив. Ось такий жовтий, ось такі вогнища. До чого я веду? Перед посівом, ще раз поясню, за 2 доби був гліфосат із дикамбою і плюс ґрунтові. І після посіву на слідуючий день тут пройшли такі більш-менш нормальні опади були, іменно ділянку цю захватило. Ґрунтові спрацювали гарно, але після дії на соняшник, ну які тут вопроси? Все, він рівненький, росте, розвивається вже 1, 2, 3, 4, 5, та ну вже там 6 пар, вже вон там появляється не зірочка, молоденькі листочки ще йдуть. Сама більша проблема тут осот, ну якщо останеться цей нам на цей рік ще нам цей пай чи на слідуючий, будемо щось думати, як його сюди забирати, тому що його тут просто багато. Відповідно було мотиження КРН 5,6, щоб трохи хоч його де-небудь підрізати. Оце так. Мішія майже немає, але частково проскакує амброзія. Ну ось, ну як? Євролайтінг плюс був. Понятно, що вона в стресі була від приморозків, від засухи. Їй той Євролайтінг, як кажуть, до одного місця. Ось видно, що був тут плюсовий Євролайтінг, ще не викашляв його соняшник, такі листки з жовтими плямами. Ну, це якось так. Зараз буду їхати на іншу ділянку. Видно, де осот, він жовтіший між рядками чи в рядку. Да, чого я не можу тут осот вивести за третій рік? Та й не виведу я ніколи. Як ви думаєте, сусіда? З такими сусідами можна вивести осот? Може, неправильно, що я показую. Але тут була зібрана в нього кукуруза. І до сих пір нічого не робилося. Ну, планує він сіяти соняшник. Вибачайте мене, звісно, що суну носа.
Ну, тут просто жопа. Площа, мабуть, гектар 14, не менше. І на їй присутствує більше 50% у сплошну осоту. Таку саму я примерно цю ділянку брав, але ще я не добився того, що хотів. Та й, мабуть, не добився, тому що не завжди хочеться те, що думаєш. Так, їду далі. Так, інша діляночка. Тут уже у нас No-Till. І тут винуждений посів соняха по соняху. Значить, соняшник Барбаті. Це сама крайня ділянка, яку я сіяв. Є тут падалиця, проскакує ріденько. Падалиця Неоми позапрошлогодньої. Бо ті годі тут був класичний. Значить що, ґрунтовий теж тут був, який, не буду лукавити, не пам'ятаю. І з ґрунтовим теж була дикамба внесена. По соняшнику. Ну, які тут питання? Потім після всходів Євролайтінг Плюс в нормі літр 800 забрав я мішій. В частності, ось він тут трошки. І дивлюся по берізки. По берізки дуже гарно спрацювало. Але після Євролайтінга плюсового по цьому Барбаті я ще й вносив Геліантекс, тому що, опять же, Геліантекс не добив амброзію. Чи це Євролайтінг не добив амброзію, а Геліантекс ось таке з неї зробив. Зараз затіню, ось так видно. Частково Євролайтінг забрав, а в основному Геліантекс забрав. Норма тут була вже невеличка, 30 грам на гектар. На даний час маю такий розвиток соняшника. Падалиця, чи це класичний, чи Неома. Щось вона страшна. Сівалка не чітко розложила, як зазвичай наша ВМ, але тут вопросів немає. Проблема тут у берізки, дуже її багато в мене. Дуже багато. Але поки непогано по їй придавлена вона. Такий корінь, ну вона виживе однозначно.
Так, їду далі. Інша ділянка соняшника. Ну, як бачимо, попередник пшениці. Вносив я тут ґрунтовий пропізохлор. Не спрацював він у мене. Багато є амброзії і багато є падалиці соняшника. І нічого не зробиш. Соняшник Неома, але тут без внесення євролайтінга, без нічого. Просто вже у фазі три пари листочків. Вніс я геліантекс 45 грам. І плюс флетодим 120 700 грам. Тому що багато амброзії. Забрало тут усе на світі. Міщій був маленький. Ось такий він засох зовсім. Ну, а соняшник такий вже 1, 2, 3, 4, 5. Ну, 5, 5, шоста пара лізе. Аби не падали, це було б взагалі прекрасно. А то теж тут падалічні. Неома її не взяло. Ось так, тут кліща не видно, бо на тій ділянці, де був, кое-що знаходив. А тут, слава Богу, є якісь трошки болячки. Це не без того, а так листки чистенькі, питань немає. Це, понятно, дірки об стерню терлося. Ні, все в порядку тут. Густота тільки велика. Нічого, що маємо, те маємо. Так, їду далі. Ще одна діляночка соняха. Попередник пшениця. Соняшник Ласкала.
Був посів. Після посіву внесений гербіцид ґрунтовий Примекстра. Ну і по всходах Геліантекс 45 грам на кожен гектар. Прилипач Віволт 100 грам на 100 літрів води. І клетодим. Ось що зробив з мого проса він. Те, що було на сидератах. Ось що суміш така зробила молочай лозний. Берізки нічого, звісно. Це класичний соняшник. Класичний осотик трохи є. Були в тім році сидерати, ось гірчиця така росте гарна. Ніхто її не трогає, цікаво. Ні блоха, ні альонка волохата, нема нікого. Ось так якось. Даже мітлиця тут після гліфосату якась була, може десь не попало, ну клетодим її добив. Але, мабуть, сімена будуть. Хіба може загине, та не на лену. Ну таке. Що маємо, то маємо. Ось геліантекс по амброзії. Да, сидерати лущовка була. Гарні були сидерати. Я їх заробив землю. Можете гудить мене. Але від цього користь є. Не так страдає соняшник у стерні пшениці, не так він тягнеться вверх. Хоча тут соломи є і немало зверху. Але сидерати переробили з біотою. І соняшник тепер питається там. Ось так. Соняшник практично чистий. Де то яка то бур'янина проскакує, ну взагалі нема нічого. Взагалі нема. Так, поїдемо далі. О, інша ділянка. Класичний лімагрейн.
Така рослина сантиметрів 40 плюс. Попередник пшениця, стерня. Грунтового тут не було. Перед посівом був гліфосат із 2,4D. Але є. Є десь осот трапляється. Ну, по всходах 3-4 пари листків був унесений, як і на інших ділянках, Геліантекс 45 грам і клетодим 120 в нормі 700 грам. Ну і що, і тут з яких-то попередніх, ага, ось цю знайшов. Знайшов мучнисту росу на лімагрейну. Та є, одинички проскакують в цьому році, то що холодно було в началі розвитку його. Ще, да? Ще на лімагрейнові є. Це не критично. Вже не пам'ятаю, що й казав. Коротше, геліантекс, клетодим. Поле практично чисте. Одинички осоту проскакують. Попередніх років де-то соняшник, як завжди, є в землі. Але, слава Богу, все в порядку. Такий загальний вид. Ще є ділянки соняшника, ну вже їхати не буду, там теж по такій стерні посіяні. Все росте, потихеньку розвивається, але ось куряче просо, як по йому гербіцид спрацював. Та й видно, геліантекс ще криве стебло соняшника, не вирівнявся він геть. Ну, це якось так. Їду далі. Так, ну і на завершення сьогодні кукуруза, мабуть, буде відео. Кукуруза посіяна по пшениці, попередник. Після збирання пшениці тут були в мене висіяна просто гірчиця на сидерати. Потім осінню каток рубящий і все. Весною перед посівом кукурузи була гліфосатна обробка і ґрунтовий гербіцид ацетохлор в нормі 2,5 літра на гектар.
Кукуруза Рам, цифри не пам'ятаю, наша українська, Дніпро виробник. Три рази цю кукурузку морози в цім годі довбали. У фазі 3-5 листочків був унесений гербіцид Діклогерб Супер. Дикамба плюс МЦПА. Приморозки вона пережила більш-менш. Ось покажу, були в неї такі листочки. Частково отсихали, частково койде була навіть загинула. Чого вносив такий гербіцид Діклогерб? Поборотися з берізкою. Ось що з неї вже залишилося. Де то є ось така недобита. Рядом коричнева. Але в мене її тут дуже багато було. Осот теж такий трошки не добило, той взагалі прекрасно почував себе. Ось берізка загинула. Гірчиця моя росте. Це вже зійшла після внесення гербіциду. Та ну що тут більш показувати? Дощів немає, критично вже з вологою. Що ми зробимо? Це природа. Аби війни не було. Все, на цьому все на сьогодні. Всім пока. Пишіть, коментуйте.